Якщо ви цікавитеся, як почати інвестувати в E T F, ви знаходитесь у правильному місці. У цьому відео я проведу вас через весь процес крок за кроком, від відкриття рахунку до здійснення першої інвестиції. У описі також буде посилання на брокера, яким я особисто користуюся. Якщо ви зареєструєтесь через це посилання, ви отримаєте доступ до безкоштовного демо-рахунку, щоб ви могли попрактикуватися перед інвестуванням реальних грошей. Тож, давайте почнемо. Перше, що вам знадобиться, це брокерський рахунок. Створити його дуже просто. Просто введіть свою електронну пошту, встановіть пароль, погодьтеся з умовами та натисніть зелену кнопку. Потім вас одразу перенаправить на торгову платформу. Щоб почати торгівлю реальними грошима, вам потрібно підтвердити свій обліковий запис. Кожен брокер має підтвердити вашу особистість з міркувань безпеки. Якщо ви в режимі демонстрації, ви не побачите кнопку перевірки. Але якщо у вас реальний аккаунт, просто натисніть оранжеву кнопку «Перевірити особистість» у нижньому лівому куті. Перевірка є легкою, вам потрібно завантажити фотографію вашого посвідчення особи або водійського посвідчення та підтвердити свою адресу за допомогою банківської виписки або рахунку за комунальні послуги. Більшість часу це займає кілька годин. Як тільки ваш обліковий запис буде підтверджено, ви зможете вільно перемикатися між демонстраційним та реальним режимом. Дозвольте швидко показати вам, як працює платформа. На головному екрані ви можете досліджувати популярні інвестиції, бачити, що роблять інші трейдери, і переглядати всі доступні ринки – Форекс, індекси, товари, криптовалюти, акції та E T F. Серце платформи – графіки. Ви можете відкривати графіки будь-якого активу, додавати індикатори, малювати трендові лінії та змінювати часові рамки для правильного технічного аналізу. Тепер розглянемо, як насправді купувати E T F на демо-рахунку. З лівого боку платформи ви побачите різні категорії інструментів. Якщо ви хочете подивитися E T F, просто натисніть на цей розділ. Ви також помітите E T N, E T C та C F D, але спершу зосередимося на E T F. З списку оберіть E T F, який вас цікавить. Це може бути один, що слідує за фондовим індексом, наприклад, S and P п'ятсот, сектором, таким як технології або навіть товарами. Коли зробите свій вибір, відкрийте його на графіку, щоб побачити, як змінювалася ціна з часом. Якщо ви хочете інвестувати, натисніть правою кнопкою миші на графіку і оберіть новий наказ. Це відкриє вікно замовлення, де ви зможете встановити розмір вашої інвестиції та підтвердити транзакцію. Тепер ось щось важливе для розуміння. Коли ви купуєте класичний E T F, ви отримуєте прибуток лише якщо ціна зростає. Якщо ринок падає, ваша інвестиція також зменшується у цінності. Але якщо ви хочете більшої гнучкості, ви можете торгувати E T F через C F D. Це працює інакше.
З C F D ви можете відкрити позицію на купівлю, якщо очікуєте зростання ціни, або на продаж, якщо вважаєте, що ціна знизиться. Таким чином, у вас є шанс отримати прибуток у обох напрямках. Ще однією перевагою C F D є те, що вони дозволяють більш точно керувати ризиком. У конфігураторі ордерів ви можете встановити стоп-лосс для автоматичного закриття угоди, якщо ціна рухається проти вас, і take profit для фіксації прибутку, коли досягається ваша ціль. Ці інструменти особливо корисні, якщо ви хочете активно торгувати без постійного спостереження за графіками. Все, що ми зробили до цього, знаходиться на демо-рахунку. Якщо ви хочете перейти на реальні гроші, вам потрібно внести депозит. У верхньому правому куті перейдіть на свій реальний рахунок. Потім у нижньому лівому куті натисніть «Поповнити рахунок». Ви можете внести депозит за допомогою картки, банківського переказу або місцевих методів залежно від вашої країни. Введіть свої дані, підтвердіть, і все, ваші гроші зазвичай з'являються протягом кількох хвилин. Сподіваюся, цей посібник був корисним. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Я завжди намагаюся відповісти. Не забудьте перевірити посилання у описі, щоб створити свій безкоштовний демонстраційний обліковий запис. Якщо це відео був корисним, натисніть кнопку лайк і підпишіться на канал для отримання більше навчальних матеріалів. Дякую за перегляд і успіхів у ваших інвестиціях.